Вітаю вас в ефірі програма «Традиції світу» та я, постійна ведуча Оленка Корніло. Сьогодні у нас цікавенька та смачна тема, особливо для тих, хто любить млинці, адже поговоримо про таке свято, як Масляна. Залишайтеся з нами, буде надзвичайно солодко. Масляна – давньослов'янське свято на честь весняного пробудження природи. Християнська церква включила Масляну у свій календар. Масляний тиждень напередодні Великого посту – це кінець лютого, початок березня. В давнину ж у деяких місцевостях Масляну зображувала заміжня жінка, яку під жарти возили на санчатах односельці, але найбільше розповсюдження мав звичай колодки – колодія. Цікаво, чому саме колодка стала атрибутом масляного тижня, а традиція йде з сивої давнини. Колодій – давньоукраїнський бог шлюбу та злагоди людської. Він опікун подружнього життя, оберігає молодих від недуг та нещасть, заохочує до продовження роду людського. Тому на масляному тижні прийнято частувати членів сім'ї млинцями, ходити один до одного в гості, збиратися за великим родинним столом. Масляний тиждень – це останній тиждень перед Великим постом, коли ще дозволялася скромна їжа. Піст, як і сам Великдень, прийшов до нас разом із християнством. Пристосовуючися до язичницького свята, церква змінила його назву. От і з'явилася Масляниця, Масляна, Сиропусний тиждень і таке інше. Народні гуляння, ігри, серед яких найулюбленіше катання на санях, танці навколо багаття, спалення солом'яної масляниці і, звичайно, млинці на різні смаки з різними наповненнями, гарячі та рум'яні.
Млинці готують протягом семи днів, що передують Великому посту. Є різноманітні рецепти млинців з сиром, так звані українські налисники, млинці з варенням, яблуками, медом. Можна вибрати на будь-який смак. Традиційно це свято починається з понеділка і триває до неділі. В понеділок зустрічають Масляницю, у вівторок прийнято проводити чаювання та співи, у середу те, що запрошує зятя на млинці, четвер – найвеселіший день, це день гулянь, а у п'ятницю вже зять запрошує тещу в гості поласувати млинцями. До речі, існує повір'я, що на Масленицю не можна млинці різати ножем чи проколювати вилкою. Приготування млинців вважається неабиякою кулінарною майстерністю, наближеною до мистецтва, адже існує повір'я, що хороший млинець виходить, якщо його підкинути на сковороді і перевернути в повітрі, а це не кожному вдається. Ще однією обрядовою стравою масляної були вареники з сиром, які вживали з маслом чи сметаною. Виготовляли також гречані млинці, заправлені смальцем, ними частували протягом усього тижня. Як то кажуть, час не стоїть на місці, і сьогодні у нас є найрізноманітніший вибір млинців. Від звичайних млинців з яблуками до млинців з шпинатом, лососем та ікрою. А зараз ми зможемо їх скуштувати.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями, наберу пазуху острих бризок вогників, затанцюю радісних радію до смерті.
До речі, загалом Масляна вважається жіночим святом, хоч участь у ньому могли брати і чоловіки. Гадаю, це цілком справедливо, адже на кухні більше свого часу проводить саме жінка, і вона витрачає свій час на приготування їжі. Отже, Масляна – жіноче свято. Звучить непогано.
Весна, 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 прийде весна, весна, весна.
Млинці готують у всьому світі, та приготування у кожній країні має свої особливості. В Америці, наприклад, традиційними млинцями вважаються панкейки. Це невеликі, пишні круглі млинці, щедро политі сиропом. До речі, вони входять до традиційного сніданку. Самі панкейки завдячують своєю появою емігрантам Шотландії. Зараз цю ж традиційну страву можна зустріти у будь-якому бістро на будь-який смак. На цій солодкій ноті ми хочемо попрощатися. Наша програма підходить до завершення. Сьогодні ми дізналися багато цікавого про свято Масленицю. З вами була Оленка Корніло та програма «Традиції світу». До нових зустрічей! Бувайте!